Ситуація, ми практично знаходимося в епіцентрі, хоч, хоча деякі райони окремі є, де були, як ми їх називаємо, надзвичайні ситуації, прильоти в нашому місті. Тому зараз ми займаємось організацією ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Більше п'ятдесяти людей постраждалих, із них поки що десь три-чотири людини в тяжкому стані. Всім надана медична допомога, організована надання медичної допомоги. А зараз ми знаходимося на цьому місці, практично це епіцентр цього, цих прильотів надзвичайної події. Тому ми займаємося зараз, всі служби тут знаходяться, і ем ен ес, і поліція, і е, міська рада, і е, благодійні організації, громадські організації, які також долучилися до надання допомоги. Допомогу, допомога повинна бути абсолютно різна, тому що тут є значні матеріальні збитки. По попереднім підрахункам у нас не менше тридцяти шести будинків багатоповерхових пошкоджено, є знач-, значні пошкодження, тому зараз ми проводимо з людьми реєстрацію, створені комісії, створені вже три-чотири локації для того, щоб проводити реєстрацію від людей. Вони пишуть заяву, а заяви, а потім уже з завтрашнього дня почне працювати, почнуть працювати комісії, які будуть оціну-, оцінювати і, а механізм надання допомоги, як це буде, ми проінформуємо трішки пізніше. Я думаю, що зараз узгоджуємо з обласною військовою адміністрацією, з районною адміністрацією, узгоджуємо ці питання, наскільки і як ми будемо це робити, сам, сам механізм. Зараз те, що було в матеріальному резерві міста, ми надаємо допомогу, це і плівка, це і О С Б, зараз будуть підвозити. Тобто по необхідності, тому що зараз уже день закінчується, що встигнемо зробити, зробимо, але ми підготувалися для того, щоб забезпечити і охорону громадського порядку, і надання людям а, допомоги. Організовано два пункти в центрі міста для того, щоб люди змогли там переночувати у тих, у кого не буде взагалі можливості переночувати. Ну, звісно, що багато пошкоджено квартир і, і будинків, тому я думаю, що ми надамо таку допомогу, а потім уже завтра більш кваліфіковано будемо працювати безпосередньо вже, так скажемо, адресно. Тому все необхідне. Я хочу подякувати всіх і благодійні громадські організації, які зараз долучаються до допомоги людям, працюють психологи тут на місці, працює наша лікарня інтенсивного лікування, які надають зараз допомогу, лікують і надають любу допомогу. Все організовано, але тут ще дуже й дуже багато роботи.